Це бачу лиш у сні, бо я тепер на чужині, на чужині, на чужині, ночі короткі, довгі дні, дітей нема поговорить, серце щовечора щемить, вишневий сад і хата та, де мене мати вигляда, а мамині очі сумні, чогось це я на чужині, на чужині, на чужині, ночі короткі, довгі дні, дітей нема поговорить, серце щовечора щемить. Ти найрідніша я моя, внучата є ти не одна, і мова рідна, і земля, а в мене тут лиш чужина. На чужині, на чужині, ночі короткі, довгі дні, дітей нема поговорить, серце щовечора щемить. А в мене діти ще малі, і маму кличуть уночі, куди поїхала вона, і що таке та чужина? На чужині, на чужині, ночі короткі, довгі дні, дітей нема поговорить, серце щовечора щемить. А ти, коханий, не журись, за діточками подивись, а я вернусь в хату свою, і ми забудем чужину. На чужині, на чужині, ночі короткі, довгі дні, дітей нема поговорить, серце щовечора Щемить. А я молитимусь за те, хай злая доля обмине онуків наших і дітей. Богу подякую за те, на чужині, на чужині, ночі короткі, довгі дні, дітей нема поговорить, серце щовечора щемить. Отакі слова.
І про пісню «На чужині» пару слів ще скажіть.
Ну, я склала пісню «На чужині». Спочатку три куплети вийшло, потім чотири, бо ще, кажуть, дівчата, щось там про дітей нема, потім в кінці сказали, про чоловіка нема, то я там додавала кожен раз по куплету, і вийшла пісня. Гарна пісня вийшла.
І
Називається «На чужині».
ту ж пісню співають, і хори співають.
Співаю, Італія співає, вже перекрутили, там дівчата приїжджають, кажуть: "Оля, вашу пісню співають".
Ну,
А тут я теж навчила її, тут співає.
то ви талановита по-особливому. І поетеса, і співачка, і музикант, і патріотка, і дуже добра людина.
<laughs> Та не кажіть.
Дякую ще раз вам за ваші слова.
Прошу, прошу.
Я зрозуміла, що ви така активістка хору Миколи Кулинича. Розкажіть, скільки років ви ходите і про ваш
Ой, більше як 20 років. Більше 20 років.
сюди в хор, та?
Тут, так, тут ходила в церкві, відспівала в церкві Андрія більше як 12 років. В церкві Андрія, потім Ольги Володимира, бо нам керівник помер. То я цілий час, ну вже зараз ні, зараз мені вже трохи.
Ну, ви молодець, ви маєте стільки років, я думала, набагато менше, але дай Бог, кажуть, вам здоров'я і ще співати, співати. А пан Микола весь час був чи інший був диригент?
Добре, добре. Ні, спочатку був такий Іван. Спочатку були хористи такі, бо Микола Іванович, він вже поза 90 років. Потім там був великий хор, великий. То не то, що тепер мало людей, то були дуже багато.
Але тут збиралися, всі в тому місці.
Тут,
Де я була, чому я не приходила? Ну, я так не вмію. Я співала в хорі «Галичани», він же не існує. Але я тихенько, там нас на два голоси було, а сопрано і альте, я була в альтах.
ну-ну. А я відспівала, я як стала, то до вечора. До вечора.
Ну, супер. Але ви по спеціальності, по професії, ви музикант чи ні?
Ні, ні, я не музикант і музикального нічого немає.
Зовсім. Ну, то такий вроджений талант.
То мій дар такий вроджений, то мені мама такий дала.
Та, і мама співала.
У мене батьки співали теж так.
А ви у Львові народилися?
Ні, я в Польщі народилася.
В Польщі народилися?
Так, в 46-му я переїхала сюди.
А, типу.
Українці сюди переїжджали, поляки туди.
А, ну так, як було то. Як то називалася, операція «Вісла» чи як?
Вісла, то не було Вісла, то було в 46-му році.
Ні, то не то.
То просто переселяли українців сюди, а поляків туди.
А пані Оля, хто ви по професії?
<laughs> Я в різні професії. Я робила на різних роботах.
Ну, якісь на різних, так?
Так, на різних.